Вітаю вас! Отже, ресурсний вечір. І сьогодні поговоримо для тих, хто дивиться на своє життя і вибудовує баланс для лідерів свого життя. Я розклала на такі категорії сфери, які, якщо туди не приділяти уваги, якщо ігнорувати якісь моменти, то це призводить до вигорання. Отже, перше, фізична сфера. Коли ми ігноруємо стан свого тіла, а наскільки воно наповнене енергією, чи є енергія, чи як ми турбуємось про те, щоб була енергія, забезпечуємо її наявність, як ми розподіляємо цю свою життєву енергію, життєвий час і так далі, який графік сну, навантаження, чи ефективні ці навантаження, і ми можемо потім відновлюватися і так далі, якщо, тобто є фізична сфера. Друге – це емоційна сфера, це а, теж про відновлення, як ми емоційно відновлюємося, а, як ми емоційно витрачаємо свій ресурс, а, емоційний інтелект, і про те, як ми живемо в контакті своїх почуттів, а, як ми розряджаємо а, певну напругу, яка, можливо, є, а можливо, виникає, а можливо, це контрольований стрес, або ми не контролюємо рівень стресу в житті, і, звісно, це призводить до певних результатів. Далі, це ментальна сфера, куди ми направляємо усвідомлено чи неусвідомлено фокус уваги. Насправді, це така тонка, важлива річ, тому що є певні історії, які ми неусвідомлено, ми туди направляємо увагу. Звичайна людська цікавість чи дуже моменти, які нав'язуються, і фокус уваги він важливий. Структура, за якою ми живемо своє життя, вибудовуємо кожен день, кожну годину, стратегічність, чи є в нас стратегічні бачення, чи є в нас глибинний контакт з своїми цінностями, своїми цілями, те, чого ми прагнемо, заради чого живемо, сенси життя і так далі. І це теж, теж має вагу. А четвертий пункт – професійна сфера. Це про реалізацію, про кар'єру, про дохід теж має місце, роль ту, яку ми виконуємо в суспільстві. Після сорока особливо важливо це. Ну, по-перше, для самозадоволення, щоб відчувати себе на своєму місці і так далі. Звісно, це приносить певний рівень життя, і е, це є одним із е, пунктів нашого призначення, втілення в цей фізичний світ, можна сказати і так. Отже, наша роль, наші результати, робочі межі. Коли ви розпоряджаєтесь своїм робочим часом, як? Чи у вас є чіткий графік, чи ви завжди на підхваті, завжди в напруженні. Це веде до тотального довгострокового вигорання, яке дуже дорого і довго коштує, щоб відновитися. А буває таке, що людина перегорає зовсім, і потім, яким би першокласним спеціалістом і гарною людиною не була, але вона, вона вже не відновлює певні свої а, сторони. Далі, соціальна сфера – це про те ж вміння вибудовувати контакти з оточенням, про вміння надавати, приймати підтримку, про комунікацію загалом. І шоста сфера – екзистенційна, ціннісна сфера. Тут уже більш глибше, детальніше про сенси, про внутрішній драйв, задоволення життям, а те, що приносить вам задоволення, про вас, ваш шлях, коли ви задоволені тим, як ви розпоряджаєтесь своїм часом, своїм життям. І я пропоную вам за цими пунктами прописати, що є в вашому житті. І особливо приділити час, приділити увагу, наприклад, місяця одній, двом сферам, які ви відчуваєте, ви собі говорите чесно, що вони провалюються, що вони руйнують всю систему. І, можливо, загалом все в системі ще тримається, але ви бачите, що там є щось, що порушує баланс. І а, якщо ці моменти провалюються, це шлях до вигорання. Тому я рекомендую вам проаналізувати і прийняти якесь рішення, яке ви вважаєте за потрібне для себе, для того, щоб вирішити цю ситуацію. Що ви зробите конкретно, покроково. І почати діяти, звісно. Далі буде, ми будемо говорити далі теж про вигорання, будемо, я буду давати рекомендовані техніки, що робити, щоб відновлюватися, що робити, щоб це було як профілактика. Профілактику робити легше і дешевше, ніж потім відновлення. Але маємо, що маємо, тому і, і так, і так є сенс подивитися. Тому бажаю вам продуктивної роботи і до нових зустрічей.